Друзі, пародонтит. Пародонтит – це на сьогоднішній день є найпоширеніше захворювання на планеті Земля. Його навіть внесли в Книгу рекордів Гіннеса. Що це таке? Пацієнт з пародонтитом втрачає просто кісткову масу і внаслідок цього з роту вивалюються зуби, вони просто випадають. Які симптоми пародонтиту? Найперше – це кров. Кров при чищенні, кров при прийомі твердої їжі. Кусаємо яблуко, бачимо кров, кусаємо твердий хліб, відчуваємо присмак крові в роті. Може бути кров спонтанна, є пацієнти, які жаліються на те, що вони зранку просинаються і капля крові на подушці. Може бути несвіжість, але, як правило, пацієнти не дуже її від себе чують. Але точно ту несвіжість чують навколо. Тому не соромтеся запитати чоловіка або дружину, чи є якісь такі нюанси. Може бути зміна положення зубів внаслідок того, що втікає кісткова тканина, і зуби розповзаються, виходять з щелепи. Внаслідок цього пацієнт не може адекватно пережовувати їжу. Можуть зуби ставати рідкі і можуть взагалі випадати. Якщо у вас є що-небудь з того, що я перелічив, це може бути пародонтит. Якщо ви сумніваєтеся, я вас чекаю в студії пародонтології. Ми або підтвердимо, або спростуємо.